Поговоримо з Анатолієм Храпчинським, заступником гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби і авіаційним експертом, який вже до нас долучається. Пане Анатолію, вітаємо вас.
Вітаю.
Пане Анатолію, якось ми ніби на крок стало ще чуть-чуть ближче до отримання томагавків чи томагавків, як кажуть американці, томагавки. Чи ми, чи, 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 чи ви реально можемо казати про те, що ті ракети можуть нас опинитися? Наскільки важко опанувати е, ними в сенсі оперування тими ракетами, навчитися
І з чого ми можемо їх випускати?
запускати, так?
Ну, тут давайте почнемо насправді не стільки з того, що ми можемо випускати, скільки розвідувальних даних нам потрібно буде для того, щоб ми їх ефективно використовували. Тому що Tomahawk насправді цікава ракета, і вона може містити в собі раніше закладених п'ятнадцять цілей. І за даталінком вже під час запуску цієї ракети можна відпрацьовувати по потрібній точці, тобто змінювати можна ділянку, куди прилетить ця ракета. І тут е, ми кажемо про те, що для цього потрібно буде супутниковий зв'язок, який є у американців. Додатково треба казати про те, що, наприклад, для того, щоб була ефективна ракета, вона використовувала надмалі висоти. Для цього нам треба сканувати ландшафт поверхні на етапі прольоту, тобто маршруті прольоту цієї ракети. Ці дані теж є у Сполучених Штатів. Додатково треба казати, ну вже наостанок можемо казати насправді щодо того, звідки ми їх будемо запускати. Німеччина замовила собі пускові установки наземного типу, які будуть передані Німеччині в кінці двадцять шостого року. Наявних систем, знов-таки, під питання. Тут все ж таки хочеться почути від Сполучених Штатів не те, що Україні передадуть томагавки, якщо Російська Федерація не прийме якісь там зменшення бойових дій або не перейде до регулювання цієї війни. Хотілося б почути, що томагавки в Україні є і Україна може застосувати, якщо Росія не припинить бойові дії. Але щодо технічності, щодо можливості і спроможності, я більш ніж впевнений, що наші військові дуже швидко опанують необхідні механізми для того, щоб використовувати ці ракети. Але вкотре буду казати, що це безумовно круто, що Сполучені Штати нам обіцяють такі ракети, але давайте казати про свою власну зброю, про свої можливості, тому що окрім нас цю війну точно ніхто не виграє, тому що починали ми цю війну з двох-трьох тижнів Арестовича. Зараз Арестович роздає українські землі. Зараз ми знаходимося на етапі двох-трьох тижнів Трампа. Коли Трамп почне, почне роздавати українські землі, це питання часу. Тому, в принципі, я би казав про те, що нам потрібно більше працювати над власною зброєю і над спроможностями власної зброї для того, щоб бути більш ефективним.
Але перш ніж ми поговоримо про нашу зброю, ще хотіла запитатися, в Росії є чим, якщо раптом таке станеться, в Трампа деколи так буває, що він щось говорить, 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 а потім раз і приймає якесь рішення. В Росії є чим протистояти проти томагавків?
Росія все, що могла протистояти томагавкам, відправила в Крим, де було утилізовано силами оборони. Тому, в принципі, система протиповітряної оборони Російської Федерації – це є швейцарський сир, який е, дозволяє нам активно працювати і використовувати ці дірки для того, щоб наносити удари по важливих об'єктах. Знов таки, Росія тривалий час розгортає системи протидії проти дронів і, е, звісно, що давно не перевіряла свої спроможності систем протиракетного захисту. Ну і вкотре буду казати про те, що Tomahawk – це ракета, яка використовує надмалі висоти, тобто швидкість виявлення її і швидкість перехоплення залежить від різноманітних систем протиповітряної оборони, які повинні бути насичені в регіоні. І за останній час те, що ми бачимо, насправді Москва і Ленінградська область активно насичуються різними системами для того, щоб унеможливити будь-які застосування з нашого боку зброї. Але ж знов-таки Tomahawk доволі цікава ракета, яка може змінювати свою е, точку призначення, умовно кажучи, е, її можуть, можуть відслідкувати і намагатися, не можуть відслідкувати точно точну точку призначення, тому це допомагає обійти систему протиповітряної оборони.
Нас минулого тижня презентували нового Шмигаль та нового Нептуна, бо в нас вже був довгий Нептун, тепер виявилося, що є і грубий Нептун з такими додатковими баками по боках. Також у нас вийшло інтерв'ю таке примітне технічного директора цієї компанії, яка розробила ті «Фламінго», ракетодрони чи ракети, не знаю, як правильно їх класифікувати. І теж кажуть про те, що вони ніби успішно застосовуються, зокрема в Криму. А от якщо такі проміжні підсумки, як на якому, за якій зараз стадії наше власне ракетобудування і е, що може бути їх цілями найближчим часом?
Ну, давайте почнемо з того, що Томагавк, точніше Нептун, з боку це не паливний баки, це дещо більш прекрасне і більше можливостей. Щодо наших можливостей, знов-таки треба казати про масштабування, тому що вкотре буду казати про те,
Так.
що краще збивати е, шахеди е, за рахунок, наприклад, е, там гелікоптерів, малої авіації, е, ворог вже знайшов протидію. Тому тут е, треба більше працювати, менше показувати і менше про це говорити для того, щоб бути більш ефективним. Це моя думка, і знов-таки зрозуміло, що є інформаційна війна, є потреба все ж таки в певних меседжах на кшталт тих, як там от Трамп заявляє, що якщо правильно, то нам передадуть е, ті ж саме е, е, томагавки. Тому тут, е, безумовно, треба казати але, про інформаційний вплив, але він повинен бути помірним.
Угу. В нас ще влітку було багато дуже розмов про те, що в нас дрони-перехоплювачі будуть, і е, казав про це, наприклад, голова Київської міської адміністрації, що будуть їх дуже потужно використовувати проти, зокрема, шахедів.
Як зараз з цим розвитком дронів-перехоплювачів, наскільки вони ефективно себе показують, якраз таки зупиняючи атаки шахедів масовані?
Ну, давайте почнемо з того, що дрон-перехоплювач по своїй суті він ефективний засіб перехоплення. І відсоток його ефективності не залежить від, наприклад, там, ну, технологічно дозволяє йому перехопити дрон. Але відсоток ефективності залежить від того, як ми його застосовуємо. Умовно кажучи, якщо шахеди збільшать швидкість або будуть літати на більшій висоті, то дрон-перехоплювач може втратити там і мати лише десять відсотків ефективності. Тому а, я постійно наголошую на тому, що а, потрібно зрозуміти, що будь-яка зброя, яка може перехопити шахед, вона ефективна. Відсоток ефективності вимірюється ступеню застосування і можливістю застосування. Які погодні умови? Чи дозволяють нам використовувати той, той чи інший засіб ураження? Знов таки, той самий Skynex або Skyranger, вони ефективний засіб перехоплення, але якщо дрон знаходиться на відстані там трьох тисяч метрів, на висоті не більше трьох тисяч метрів, тоді Skynex може перехопити його. Якщо ці, відповідно, засоби, тобто, ну, якщо дрон, відповідно, знаходиться на більшій висоті або на більшій відстані, то ця система неефективна, або там стріляти це, ну, малоефективно, то, то що зіб'ється. Тому я постійно кажу про розподілене перехоплення, не існує єдиного інструменту протидії проти будь-якої загрози Російської Федерації з неба. Тому треба шукати рішення, тому є потреба в формуванні ешелонованої системи протиповітряної оборони. Давайте згадаємо, що у нас досі немає ешелону щодо протиракетного захисту. Це системи, які б могли перехоплювати балістику поза атмосферою, тому що те, що ми бачимо, ворог активно модернізує ракети «Іскандер», і це дозволяє маневрувати на термальній частині підльоту. Тобто на сорок кілометрів заходу на ціль ракета може маневрувати або відстрілювати декої, ловушки, які, наприклад, відволікають ракети протиповітряної оборони. Тому тут я би казав про те, що насправді треба казати про ешелоновану систему, ту, що зараз будується в Україні, але вона потребує насправді ще великої кількості фінансування для того, щоб відповідати тим вимогам, які зараз є в сучасній війні.
Я вже чула претензії до е, тих, хто зараз в П П О, мовляв, в нас буде складна зима, тому, тому що П П О не підготувалися до того, що Росія буде атакувати Україну і напередодні зими, і взимку, і такою кількістю дронів або за допомогою комбінованих атак.
Давайте почнемо з того, що, ну, що ми маємо на увазі не підготували П П О. Наші військові роблять максимум зусиль. Повірте, я спілкуюсь, я знаю, ми працюємо там з великою кількістю підрозділів і наземного, і повітряного перехоплення. І повірте, військові шукають самостійно елементи технологічні, які б дозволили їм покращити їх можливості щодо перехоплення. Питання в тому, що ми не можемо до кінця дойти стратегічного розуміння і розвитку, як повинна виглядати система протиповітряної оборони, що повинно бути в цій системі, куди ми рухаємося і що ставимо в пріоритет, тому що, знов-таки, пошук точкових рішень у вигляді е, систем перехоплення лише там дронів або малої авіації, Це насправді є рішення, але воно точкове, воно не передбачає якихось відповіді на зміни або зміну тактики застосування, або технологічність цих дронів, тому що давайте пригадаємо, що ворог активно намагається там модернізувати свої шахеди і, умовно кажучи, шахеди з камерами, які бачать силует гелікоптера або там літака, або там дрона-перехоплювачі, вже розуміють, як йому ухилятися від даної системи перехоплення. Тому тут треба бути стратегічно обачливим. Давайте повернемося до своєї улюбленої теми – інженерна ставка зі аналітичним департаментом, який якісно аналізує будь-яке озброєння вороже, який якісно аналізує будь-яке озброєння українських виробників для того, щоб якісно формувати потребу і розуміння, куди ми рухаємося. Та сама проблема є і в Європі. Європа теж намагається натягнути на Леопард голову Скайнекса і казати, що це ефективний засіб протидії проти дронів. Тому треба казати про новий підхід, нові рішення, які би допомогли би воювати в цій війні.
А що таке ударний дрон «Клин», який представили в Росії? Він має, може самостійно знаходити цілі і атакувати їх на відстані до ста двадцяти кілометрів. Наскільки цей клин для нас є небезпечним?
Давайте почнемо з того, що ворог активно збільшує кіл-зону за рахунок різних засобів ураження. Зараз, якщо раніше еф пі ві-дрон міг працювати там на відстані до п'яти кілометрів, зараз є еф пі ві-дрони на оптоволокні, які можуть працювати на сорок кілометрів. Тобто, умовно кажучи, тактика застосування цих дронів дозволяє, наприклад, там сісти вздовж дороги і е, чекати, коли буде там якась техніка або якась логістична машина виконувати задачу, і її е, дрон може перехопити. Тому е, будь-які нові дрони – це лише назва. Е, давайте дивитися, що вони можуть. Якщо, умовно кажучи, ми кажемо про сто кілометрів, то це просто посилення кіл-зони в стокілометровій зоні, який є і так у росіян, тому що у них є і ланцети, і інші засоби теж, е, Молнія, Привіт вісімдесят два, тобто велика кількість засобів ураження, які працюють на цю відстань. Тому це лише збільшення м- підприємств, які або там якихось е, окремих елементів, які посилюють можливості ворога щодо кілзони. З нашого боку, знов-таки треба казати про вибудування системи захисту. Тобто е, ворог дозволяє собі збільшити кіл-зону за рахунок того, що, наприклад, у нас недостатня кількість засобів протидії, засобів радіоелектронної боротьби, засобів радіоелектронної розвідки. Давайте пригадаємо, що, наприклад, от російські передові підрозділи на кшталт Рубікона використовують мали китайські ер ел ес. У нас недостатньо класичних ер ел ес на лінії боєзіткнення для того, щоб виявляти е, ці ж саме е, еф пі ві на оптоволокні, тому що воно не детектується засобами радіоелектронної розвідки і так далі. Тому от є кю ар-код, будь ласочка, е, донатьте, тому що Поки що, крім нас, ніхто нам не забезпечить те потрібне технологічне рішення, яке допоможе нашим військовим перемагати на лінії бойового зіткнення.
Дякуємо за цей заклик, пане Анатолію. Дякуємо, що роз'яснюєте нашим глядачам, що воно таке, от ті всі російські нові задуми. А те, що цієї ночі там палало в красиво в Феодосії, масштабна пожежа на нафтобазі, це щось особливе, чи це вже для нас звичні дрони долетіли, прилетіли там, де треба, і поцілили?
Ну, тут, вибачте, не, незвичайно, тому що тут системне знищення одних і тих ж самих об'єктів. Знов таки, якщо ми кажемо про системне знищення ен пе зе на території Російської Федерації, коли ми долітаємо декілька там разів в один об'єкт, це показано на те, що Росія не має, не хоче витягувати, наприклад, з прифронтових зон, з тимчасово окупованої території України свої системи протиповітряної оборони. Тобто вона розраховує на те, що там приватний бізнес російський буде самостійно захищати свої ен пе зе. А те, що йде враження вже на території тимчасово окупованої України, тих ж самих ен пе зе, це вказує на системну нестачу систем протиповітряної оборони на території тимчасово окупованої. І зрозуміло, що це означає і нестачу безпосередньо вже на території Російської Федерації. Ну, знов таки, давайте не забувати про якісні операції сил оборони, які е, бувають напередодні таких ударів. Це операції, які якраз таки і знищують системи радіолокації, системи протиповітряної оборони, для того, щоб прокласти маршрут для прольоту наших дронів. Давайте пригадаємо операцію Ізраїлю і Сполучених Штатів проти Ірану, коли спочатку була покладена повністю система протиповітряної оборони, потім вже була відпрацьована по важливих об'єктах на території Ірану.
А те, що в Росії почали зараз закривати свої ен пе зе металевими захисними конструкціями і сітками, це щось дає, це якось оберігає, чи це дурного робота, так би мовити?
Ну, з появою Фламінго, з появою деяких засобів ураження з більшим корисним навантаженням можна казати про те, що це марна робота. Але ця марна робота буде тоді, коли ми зможемо масштабувати і більше використовувати такі засоби ураження.
А наскільки ми можемо і як швидко ми можемо масштабувати ці засоби ураження?
Ну, знов таки, по оцінкам з того інтерв'ю, яке офіційно оприлюднене, про яке можна казати, про Firepoint, вони зазначають, що вони там достатньо непогану кількість ракет виробляють щодня, але, знов таки, питання щодо чому не використовують, це звернули до Збройних сил України. Тому я думаю, що тут треба не забувати про складні операції, які потрібно робити для того, щоб застосовувати таку зброю. Знов таки, є деякі політичні моменти, як би нам ми не хизувалися тим, що наша власна зброя, ми можемо використовувати нашу власну зброю для ударів по території Російської Федерації, безумовно, є політичний аспект, який може стримувати отримання деяких розвідувальних даних або, наприклад, там стримувати з боку там західних партнерів нас стосовно того, щоб не ескалувати, на їх погляд, війну. Ми все ж таки ще поки що не Ізраїль, який самостійно може прийняти рішення щодо відкриття якогось чергового фронту.
Скажіть ще, будь ласка, оці морські дрони, які літають, <clears throat> які можуть з'явитися в Україні, що це за літаючі морські дрони?
Американські дрони, екраноплани, які з'являться після того, коли наші магури поклали вже весь Чорноморський флот. Ну, це як звично для американців, які з'являються вже на під кінець фільму і перемагають усіх. Тому а тут насправді я би звернув увагу більше на те, що поки що працює, те, що ми можемо отримати і українське озброєння, тому що є купа американських і європейських видів озброєння, які пиляться на складах і є неефективними, тому що вони не відповідають сучасним вимогам, тому що умовно випробовувались в теплих техаських умовах, де а, є прогнозована створена система радіоелектронної боротьби і так далі. Давайте подивимося, як воно працює вже в режимі реального часу, подивимося, як вони застосовуються, тоді можна казати. А також, знов-таки, давайте пригадаємо, що наші магури і інші надводні, підводні безпілотники дуже добре працюють. І у Львові нещодавно була представлена толока, яка свого часу добряче налякала одну із основних там балок Кримського мосту. Тому тут я би казав би про те, що насправді у нас є велика кількість нашого озброєння, треба його розвивати, треба локалізувати, комплектуючи, для того, щоб не бути залежним від Китаю або інших країн. Тому що насправді це і критичним питанням, тому що ми все ж таки залежимо частково від деяких елементів, які виробляються в інших країнах і які, в принципі, впливають на розвиток технологій наших.
Пане Анатолію, дуже дякую вам за всі пояснення. Анатолій Храпчинський, заступник гендиректора, гендиректора компанії з виробництва засобів радіоелектронної боротьби, авіаційний експерт, був нашим гостем в цій годині.